О, Пасат ще сам їде.
Переправа, курва, до границі, блядь.
<laughs> То піздець.
п'ятдесят гривень йти на кульчі.
Хм.
Ну, згори буде дешевше, хіба три чи п'ять.
Я згори ще зсуваються. Чи він тут, блядь, і- то сьогодні в Польщі хуй хто так зробив, як той тракторист.
Курва, трактор треба купляти, то є реальний заробіток.
А от другий, другий їде, блядь.
Опа, опа, появилась конкуренція.
Чуєш, найтягне, блядь, а вони, бля, їх двоє, то ще один її зачіпає, нахуй. А зараз найтягне, бо що будемо тут стояти, нахуй? Там ще, певно, двоє ззаду стоїть. М- Махни йому нахай того. Бо я вийду, блядь, я підключаю нахуй, не? Виключай нахуй.